Друзі, перше січня, сьома ранку. І ми їдемо відкривати наш сезон копарський. Надіємося, будуть шикарні сьогодні знахідки. Всіх з Новим роком! Щастя, миру і здоров'я!
А, я тебе прошу.
Дивимося!
Дивіться, друзі. Та яка то люлька, то йому кусок труби чавуна. <laughs> Реально люлька, прикинь.
Ні, люлька, люлька. Козацька.
Ти що гониш, я?
Таке.
Але така вона якась довга.
Де той кусочок? Що тут був?
Вот тут мене, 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 я тримаю в руках.
Та ти що? <laughs> Назар, камрад. Друзі.
Дивись. Де той самий метал, дивись, оцей і оце.
Та не вставай мені на катушку.
О, воно дуже похоже тими буль буль бульбашками.
А, йомай, прикинь, кінчик.
Так. На, я тобі дарую ту свою кришку.
Поможи не.
На, кришку тобі дарую. На. Це від неї сто процентів.
На, на.
Де, а де той кусочок?
А ну дай ще то зні. Вот його десь впав. Оце
Поставив тут.
Реставруєш, нічого.
ти тіп, я.
Шукай всю кераміку, всю повністю перебери.
А, то оце залізо.
О-о-о-о, є.
Є кераміка, добре, о, що шукай ще.
Є. Зараз.
Люлька, це прекрасно. Це наче козаки тут бігали, ні?
Так.
Тут дорога була стопудово. Все, це дорога, бля, хлопці.
Та поможи знайти другу частину.
Я тобі кераміку найду, що прикольно, що я що, блядь, ну пікає на кераміку мені?
Але йоми. А ну покажи ту монетку, Роман.
Файному спорту, блядь.
Коротше, друзі, коли ми ще знайшли
Вона повністю була керамічна чи тільки?
пару монеток з одної ямки.
Так.
Чотири. Одна нашого. Чекай, бо нема фокусу. Це у нас грош. Грош тисяча шістсот дев'ятого року. Сигізмунд. І у мене, друзі, така шістсот дванадцятого року.
Я не хотів люльки знайти.
Назара два соліда.
Ще й розвалив. Я оце, але
Це ми з одної ямки знайшли. Трошки розкопували.
я не очікував.
Ось так. А зараз люлька.
Ти попав по ній лопатою вдарив, чи що? Що?
Так.
Як так міти?
Шукай кусочки всі, в ямі
Блядь, що я
Але така.
шукай десь.
можу зробити? Я ж не очікував, що люлька такий сигнал настільки слабкий.
Але така файна. Та ні, та вона вже давно поломана, бачиш? Отут ти зламав тільки.
То тут.
Ну, коротше, але, блядь, ну, але все одно.
Ну.
Коротше, Назар археолог.
Треба куски треба всі понаходити. Вона була ціла колись там.
Так. Вона наполовину ціла була.
Та, Назар, копай, копай. А ми собі зараз ту файну попікаємо ще.
Але я ту штуку, Назар, чуєш?
Друзі, ось така шпора в камрада. Така ж похожа, як минулого разу. Пам'ятаєте? На закриття сезону. Ну.
Ось так. Квест рули. Друзі. Квест один. Квест другий. Копаємо. Такий, друзі, прекрасний лісок.
Ну.
Знахідок не дуже сьогодні, але не втрачаємо надії. перше січня.
Совет.
Друзі, ножик.
Нерв. Ножик.
Але якийсь радянський.
Винокол.
Якийсь радянський.
А як б'є?
Блядь, метал. Чорний.
Ось так, друзі.
Ну не живий, воно чуть відрізняється, а ну де.
Ну таке, коротше. Фу, друзі, залізе капець. В дебрі. Це просто, дивіться. Сосни. Але є щось, друзі. Ножик ось такий. Старенький, може козацький. Фу. Фу, капець. О, ще якась стара яма ніби була, чи що. Не знаю, коротше. Ось така красота в тому лісі.
Так.
Друзі, сигнал капець глибокий. Дай? Чекай, чекай.
Ну давай. Геню.
Назар, чекай. Я не знаю точно. Але
А ну зачекай.
не витягувати? Ні, не полюбе сокира. Фу, капець глибоко, друзі. Накінець-то. Надіємося, що сокира. <laughs> Я ж точно не знаю, але вже тішуся.
Давай, я знімаю.
Тоді дивиться ще.
Я знімаю, давай.
Знімай. Полюбе сокира.
Воно чи не воно?
Я не знаю.
Воно.
Воно! Та ти що? Це стародавня!
Керка.
У-у-у! У-у-у! А може і не стародавня.
Ну дай.
Козацька, певно. Такий я маю топорисько.
Але ти ж даєш. Я фігею.
Ху, це капець. Я в шоці. Друзі, ну нарешті. Дивіться, яка яма, капець. Такий сигнал. Ха-ха! Ну мене знімеш?
Зняв.
Ти що? Сокира!
Ну ти має. А ну як вона дзвонить?
Але це, певно, козацька, ні?
Ну. Тут як керо.
А якось я такої не бачив.
Не козак.
Роман! Дуже велика сокира!
Я фігею.
Це капець. Ха-ха! Але ці знахідки.
Може мені ще пофартить на сокирку?
Оце да, друзі. Гу, я такий радий, капець.
А ну, а як тут сигнал?
Сигнал, колір глибокий.
А ну кинь на землю, бо я так роблю.
Ой там козаченьки та жінці жнуть. <laughs> Роман! Іди сюди, зараз будеш кричав.
Ти не обідишся, якщо я біля тебе скрутану з'їду?
Ні, обіжусь.
Ні.
Обіжусь.
Не обідишся?
Обіжусь, капець. Ні, ні, то певно козацька. То не стародавня.
Але ці, цей, то козацька полюбе.
<coughs> Да.
Похожа на керушку, якийсь перехідний вік.
Ні, хтось мені казав, якщо кругла дирка, то стара, а тут ні.
Можна копати сигнал, ще один збоку є. Можна?
А не спішіть, я її заберу собі, пішли ви нахер, блядь, то моя.
Ні?
Що там, Романе? Нічого там не копай, кінь, не ісполняйте. Ви сюди прийдете і того тупите. Що ти скажеш?
Йоп твою, Київська Русь, нахуй.
Яка Русь, Роман?
Ну, що ні, як по Русі.
Це Київська Русь.
А ти ж казав, якщо дирка, то дир...
Це Київська Русь, братан, блядь, вітаю.
Може перехідний вік.
Дякую.
Це Київська Русь, потужна, блядь.
Серйозно? Диви, яка глибина, дядя.
Це Київська Русь.
Я кажу, що тут треба ходити, а ви злазите знову. За мною треба ходити.
Геньо.
Що скажеш?
Київська Русь, блядь, їбать.
Ти хотів попікати.
Єбать вона здорова, я ще собі
Я кинув,
Та
дві.
я кинув, а, забери лопату свою, забери, забери.
капець, вона була там в глибині аж. Прикинь?
Ще один сигнал є. Але не буду копав, бо обідеться, блядь.
Друга моя, блядь.
Казав обідеться.
Так, файний сигнал, блядь.
Я не обіжуся.
Можна копати?
Ні, хлопці, то моя сокира, пішли на.
Ти що?
Хлопці, Київська Русь, блядь, пацани, файна робоча. Таку саму приблизно я купив, то що я бачу тобі.
Та? А що вона така довга?
Каменка велика, але в мене нема тих вусиків. Ці вусики, вусики, вона ціниться. Ось ось цими штуками вона ці, ціниться.
Дуже в гарному стані.
І оці вогпямбики, це Київська Русь, братан, блядь.
Просто надбита.
Братанчик, ти що гониш?
Йопта, дирка подув, вона, вона кругла, вона така чуть подувальна. То нічого, то таке так буде.
А не козацька?
Це, це дванадцяте-тринадцяте століття.
дванадцять,
Так, так.
Виграв.
перехідний вік.
Виграв.
Так.
Друзі, дивіться. Який сигнал. Зверху. Та ти не будеш знімати, тому що бачиш це, ну давай хіба тако, натяжку. Мікрофончик. Хіба так. Давай, ага. Все. А ну пробка чи монета? Як кажете? Цікаво мені. Напевно, пробка. А може монетка? Щось не дуже чітко. Друзі, як ви думаєте, що тут є? А ну не монетка, ні. Шляпка. Ось такий сигнал. Така знахідка точніше ось. Тильник від ножа, певно. Ну, друзі, сьогодні коп вдався на сто відсотків. Це просто дуже класно. Камрадик викопав стародавню шпору. Шпорталка. Шпорталка. Ого, ти що гониш, дядя? Ого.
Іди звідси.
Ти що? <laughs> Іди звідси, каже. Ще є, коня зараз викопаєш якось. Чи що воно там та шпора значить?
Та віть, бляха, забери його, та ж мені.
Та чекай, дай зніму контент.
Геньо, блядь. Віталік, та постав його на дерево.
Віталіку!
Якийсь цей фокус невміняємий. Реально.
Не вміняємо.
Така якась цікава. Ну. Цікаво. Будеш тішитися, колекція. Друзі, щось той фокус. Капець. Що там пищить?
Не, не знаю, провіряю, думаю, може ще одна є.
А не пищить?
Та вроді ні. А ну своїм провір.
Так, друзі, та монетка з початку копу, що я не показав вам її. Дивіться.
Дали мені.
Ось така монетка. Зелена, друзі. Але, на жаль, більше нема там.
Ого. Набомбив.
Ну. І ось так.
Ну, це пушка, брат.
Оця монетка була там в ямці. Розкопали. Ця була срібна така сама. І оцих два солідика. Ну, переверни. Коротше, ось так. Все, йдемо до машини. Друзі, підійшов наш коп до завершення.
Ого! Ну це цікаво. Та рідкісна.
Фу, коротше, йдемо ми вже до машини. Такі сьогодні знахідки.
Що для, для нашої більше.
Я думаю, що коп, ну як принаймні у мене це вдався точно. Та і ще двох камрадів дався один теж.
Не знаю.
Там металу різного, дрібного всякого кресал таких вона копали. Так що, друзі, всіх вітаю з Новим роком. Щастя, миру, саме головне здоров'я, а все решта буде.
Радості, любові.
Все, з Новим роком.